Тому важливо батькам все-таки зважати на поради, які надає школа, і теж глибше цікавитися даною тематикою. Бо у світі вже зафіксовані такі випадки, що саме ігнорування синдрому дефіциту уваги та гіперактивності закінчується суїцидом у підлітковому віці, буває і в дорослому віці. Бо насправді гіперактивність – це виснаження. Виснаження від постійних конфліктів. Дитина самотужки не може справитися з особливостями роботи свого мозку і не розуміє цього, чому на неї постійно кричать, роблять зауваження. Вона щиро цього не розуміє і потребує допомоги, а не конфліктів. Для таких дітей доречні інші методи роботи і інший підхід. Вони можуть навчатися разом з усіма дітьми в класі, але батьки мають визнати, що проблема існує. І школа разом з батьками готова допомагати такій дитині навчатися і соціалізуватися. Адже такі діти не обділені інтелектом, а навпаки,